Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. І ми з Сергійком, як завжди, раді вас вітати. Дітки, давайте пригадаємо, про кого ми розмовляли на минулому занятті. Пам'ятаєте? А я вам дам невеличку підказку. Послухайте. Так, ми говорили про кішку. А ще про кого? Так, вірно, про собаку. Діти, кішка і собака – це які тварини? Вірно, домашні. А скажіть, як ще можна сказати? Свійські. Молодці. А скажіть, чому вони так називаються? Тому що живуть дома, біля людей. Малята, Сергійко приніс зображення, але не може впізнати, хто це на фотографіях. Давайте роздивимось більш детально. Ви знаєте, хто це? Так, це корова та свиня. Дітки, Сергійко каже, що тепер знає, хто це, але не знає, де вони живуть – у лісі чи вдома. А ви, малята, знаєте? Так, вірно, корова та свиня живуть у селі. Діти, це загін для домашніх тварин. Ось хатка для них називається ферма. Давайте повторимо разом, як називається хатка для тварин? Ферма. Ще повторимо разом. Ферма. Молодці. Давайте розглянемо, хто живе на фермі. Так, це корова. А це хто? Це бик. Давайте повторимо разом. Бик. А це маленьке телятко. Давайте повторимо разом. Телятко. А ще на фермі живе свиня.
Давайте повторимо. Свиня. Ой, подивіться, а хто це поруч з нею? Так, це маленькі поросятка. Повторимо разом. Поросятка. Подивіться на зображення і скажіть, що робить корова? Так, вірно, жує травичку, пасеться. Подивіться на наступне зображення. Що роблять свині та поросятко? Поросятко риє землю, а свині купаються у калюжі. Малята, ці тварини дуже корисні для нас. Подумайте, що дає нам корова? Так, молоко. А молоко яке? Вірно, добре, смачне, біле. Скажіть, молоко корисне? Звичайно, воно корисне, поживне. Діти, запам'ятаймо таке речення. Коров'яче молоко дуже корисне та поживне. Давайте повторимо разом. Коров'яче молоко дуже корисне та поживне. Діти, а свиня що нам дає? Вірно, свиня нам дає м'ясо. А зараз я пропоную вам пограти у гру. Хто голос подає? Так, няв, няв, подає голос кішка. Що вміє робити кішка? Так, нявкати. Вірно, гав, гав, подає голос собака. Що вміє робити собака? Так, гавкати. Так, му, му, подає голос корова. Що вміє робити корова? Так, корова вміє мукати.
Так, це свиня подає голос. Рох-рох. Що вміє робити свиня? Вірно, свиня вміє рохкати. Дітки, а зараз я пропоную вам пригадати, про що сьогодні ми з вами говорили, та спробувати скласти оповідання. Я буду починати речення, а ви закінчувати. На картинці намальовано, вірно, ферму. Біля ферми є, так, загін. На фермі живуть великі корови, правильно. Та маленькі, так, телята. Корови дають поживне біле молоко. Вірно, малята. На цьому наше заняття завершується. І ми з Сергійком кажемо вам до побачення. До нових зустрічей!